Добрий день.
Добрий день.
Запит був на реабілітацію паралізованих людей у Кременецькій лікарні.
Реабілітацію лікарні не займає.
А що там написано? З Департаменту охорони здоров'я. А тому паралізованим нічого не треба в районі. Висновок.
Тут є ж слово за реабілітацію сказано.
У мене було звернення написано про реабілітацію.
Ну, тут є щось за реабілітацію?
Значить, я питав не про лікування, я питав про реабілітацію, а, метод, а закон про е, охорону здоров'я чітко прописано. Відновлення втрачених функцій, лікування. Відновлення втрачених функцій. Е, де можна пройти обстеження? Тут в тому числі сказано, що повністю всі обстеження проводять світового рівня.
Де, де сказано?
Отут сказано, Кременецька ліцензована акредитована лікарня.
Кажуть, що ліцензіовано, сказано, що проходять ці обстеження.
Е, значить, мова йшла повністю по важких е, враження паралізованих людей.
Нас,
У мене запит ішов на реабілітацію паралізованих людей.
ну, а відповідь вам яка прийшла?
А мені зовсім друга відповідь прийшла, я так зрозумів.
Ну, бачите, в тому
Я зрозумів, що зовсім друга, але тут е, реабілітація не йшла, тут на медичну практику по лікуванню. А тому паралізованим, по оцьому, як читає в, в районі, нічого не треба, бо вони лікують. А лікують означає відновлюють втрачених функцій таблетками. Таблетками. Я хочу, щоб мого сина таблетками підняли. Буковський запевняв, що він і без обстежень все абсолютно знає світового рівня. Правда, він не прописаний в індивідуальній програмі реабілітації лікуючим лікарем. Прописаний Борак. По лікуванню паралізованих.
Чим я, чим я можу вам?
Індивідуальній програмі. Значить, де можна пройти в Кременці на апаратурі? Раз вони лікують, значить дуже важкої форми враження, ці апаратура є. Я її хочу бачити.
Кремниці ніде.
Е, так сказано, що є. Відказуєтесь, е, значить ви відказуєтесь провести сину обстеження на М Р Т, К Т і тих е, слів, які я навіть не знаю.
Бо нема в наявності.
Як не мав наявності? Тут чітко прописано, що лікують. Важку ступінь враження без цього не можна допускати до лікування. Він має пройти обстеження відповідне. Направлення ніхто не дає. Ні в область, нікуди.
Ну не поможе я вам сказати. Не поможе.
Ну, а ви начальник управління охорони здоров'я держадміністрації.
Так.
Тут прописано, що є, хтось давав туди е, е, повідомлення, що це все зроблено.
Ну,
Хто ж то давав начальнику управління?
там мало виконали.
Директору управління?
Тут, напевно, не
Не написано, не написано, я вишукував з огнем. Нема виконавця.
нема. Ну,
От виконали подпольщик, підпільний кіндрат.
тут пишу так, відділ охорони здоров'я в такому разі не, не, не давав.
Певно, писали ці секретні агенти С Б У.
Зараз це може бути.
Я, я не здивуюся, або внешньої розвідки. Ну то і що робити тепер? Без цього навіть починати не можна, те, що сказав. К Т, М Р Т це е, ото як для любого взяти аналіз крові з пальця, для них оце треба. І ще ті купу слів супут, по супутніх захворювань, які до Д Ц П ніякого відношення не мають, але воно іде, бо вражене там таке сумасшедше, що воно тягне за собою.
Ну, так, нема в Кременці ні К Т, ні М Р Т.
Е, де їх проводити?
В Кременецькому районі
А остальні обстеження світового рівня, тут же написано, що і до Козявкіна не треба вести.
елементарно, от.
Отут Козявкіна, я тільки що до Валентини Степановни, вона відкрито сказала, що е, важкохворі треба е, длительний процес, длительний процес, я по-російськи скажу, длительний процес і лікарня не для цих цілей. Має бути реабілітаційний центр. Ну оцей лист за основу бере наша влада, і в тому числі ви, а тому реабілітаційний центр Кременцю не потрібен.
Ну,
Оте, що Козаков завжди на всіх рівнях заявляв, шановний наш. І тепер що робити? двадцять чотири роки я добитися не можу. Мені чітко Алла Миколаївна сказала, за двадцять років ні хрена ти не добився від цієї лікарні.
Андрушук.
Конечно. Гусла... Цей сидів, не Гуславський, а сидів бургомістр новий, як його, сидів старий Ванжула, сидів Ковальчук, бургомістр, е- був Смаглюк, е- е- голова райради вже тоді е- повноваження здав, здавав. І хто ще був? Е- був Прокопович з педінститута, е, викладач, однофамілець ваш, хто ще був? Е, однофамілець, да? Е, хто ще там був?
Ну, корені, корені в нього десь в Кременеччині, він говорить.
Е, зас... Ні, то раді Бога. Сидів цей е, з міськради заступник Курдик, я можу фамілію тільки неправильно сказати, вибачаюсь наперед.
Ну, дивіться, наскільки я знаю, зараз Миколаївна взялася серйозно за ту роботу. От зараз в мене навіть лежить десь лист, що вони вже вимагають просто, що їм були або площу виділили земельну ділянку, або площі приміщення. Добре було, що там.
А я, я щось інше вимагав двадцять років. Без Алли Миколаївни. Я щось інше вимагав. Спортзал дайте і хватить. Обладнаний.
Ну, ну бачите, Алла Миколаївна має підтримку ще фінансову, от чому.
Звідки? З свого кармана. Чиї будуть поляки?
Так, ну, в всякому разі вона, вона, вона обіцяє, обіцяє, що ці благодійні організації за кордоном поможуть.
Де, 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 неї? де, де вона має фінансову підтримку? Яка благодійна? Там ішла мова, що Євросоюз нам поможе.
Ну, я маю на увазі, що, що за кордоном.
Коли складуть, складуть програму, складуть програму десять процентів нашого, а дев'яносто процентів Євросоюзу.
Не тільки програму, треба все повністю, треба, і якщо, якщо будинок, треба вже проєкту кошторисну документацію, все.
Про... Ну, то, естественно, без нього нікуди.
Вони, вони, так, вони мусять бачити, що, куди ті гроші підуть, розумієте?
Програма, програма під що то вже має бути. І гарантійний лист від нашої влади, що десять процентів отого кошториса потратять.
Да, да, да.
Що, що десять процентів кошторису буде виділено за рахунок місцевих бюджетів.
Місцевих бюджетів.
Так.
Оце. Це при тому, якщо Євросоюз витягне щасливий білет, як спортлото. А, а ви, як, да, якщо ви, якщо виграють, як спортлото, а зараз бачили, що робиться в Союзі, в Євросоюзі?
Так, якщо виграється грант,
Не треба розказати, що кордони закривають. Норвегія взагалі почала видворяти їх. Всі, хто через Росію проходить, видворяють. Отам, через Кольський півострів, в сторону Мурманська.
добра, добра поки що не бачу я ніде, ні в нас, ні там.
То е, які варіанти, що Євросоюз, на, Запад нам поможе, як казав Остап Бендер? Які? Які?
Сумнівний варіант.
Ну, от я, я, і я про те саме. А школи на місці і сто тисяч гривень – це реальні для бюджету міста оснастити спортзал, любий. Це реальні гроші.
Тим більше, тим більше, що тоді була спеціальна програма, кожного року виділялися певні кошти, якби їх використати було за кожен потрошки.
А куди вони пішли? А куди вони пішли одинадцятий-тринадцятий рік?
В кінці року вони розподілялися і залатувалися дири в бюджеті, які були. От і все, куди вони пішли.
Катеринівська сільрада, Бережецька сільрада і Козакову залатали дири, де він проглебить. Замість того, щоб дати по шапці, лопатою нагнати, по сраці, да під сраку дати, щоб не займався херньою.
Там зарплати пішли.
За рахунок інвалідів. Хто не піде е, це, воювати? Інваліди не підуть. Ви, ви вірите, що Ковальчук закриє, е, бургомістр нас закриє чотири школи, а оставить тільки дві школи на Кременець? Ви вірите в це? Він вигоне з роботи вчителів з чотирьох шкіл
Знаєте, кажуть, саме гірше жити в час перемін.
на біржу праці.
Зараз ті переміни є, що вони будуть?
Мене не цікавить, і тоді теж були переміни дев'яносто другий рік. І Ц К К П Р С мене заставляли виконувати.
Такі, зараз мають ці переміни, я маю на увазі і медицині, і освіті.
Він вигоне, він вигоне, йому дадуть вчителі закритися.
Ну, вчора була,
Бургомістру дадуть нашому Ковальчуку?
вчора збори були, до речі. Я не знаю результату, але там було і влада була, і вчителі були.
Вчителі дадуть, вони його винесуть перед ногами Ковальчука. Це не інваліди, що будуть мовчати по норах.
Якщо не дадуть фінансування, то він вже буде не Ковальчуку. Не, не буде чим платити.
Бо не буде, будуть Ковальчуку заставляти, щоб він працював.
Ну, знаєте,
Він, це його друга ходка. Другий раз чалиться тут. Один раз написав і в ударі був, а тепер де він? У цього президента сидить в партії. Пере, перекинувся на президентську. Все равно, не расстанусь с комсомолом, буду вечно молодым. Все равно при партії і при ділах. Йому не дадуть вчителі, йому очі вицарапають і вигонять звідти. Самі підуть, але він теж робити не буде. Це не інваліди, що мовчки будуть. І заткнуть рот. Що прокуратура заткне рот, що з міліцією продажний міліціонер.
людину зараз лишити роботи. І так життя яке складне, а ще без роботи я не знаю.
Ну, людині сорок-п'ятдесят років на, йди на біржу праці.
Ну і для школярів я не знаю, чи то буде краще.
То, за школярів мову не ведемо, то таке оставимо. Одна буде в центрі, одна буде на окраїні.
І будуть добиратися самі, то
То, то, вже, то вже друге питання. А вчителям куди? Їм кусок хліба треба.
звісно.
Хорошо, якщо йому двадцять п'ять років, а якщо це сорок років, п'ятдесят років, куди він піде?
На біржу праці? А там такі спеціалісти вже не потрібні в цьому віці.
Бачите, зараз і не тільки освіті, і в медицині таке намічається теж оптимізація, і скорочення ліжок, і теж люди появляться. А зараз в будь-якій структурній організації йде реформа. А реформа я тим, що люди нові з'являються на вулиці.
Чому кусок хліба він що, піде грабувати або за кордон? В, ліка... в школах осталися, якщо реально говорити, хворі, косі і босі. Ці інваліди осталися, які не можуть по різних причинах поїхати.
Тарас Миколаївич, не тільки в школах, всюди, напевно, зараз таке.
Інваліди, практично інваліди осталися, які не можуть поїхати за кордон, заробити гроші.
Вся молодь, всі розумні, всі фізично сильні люди помаленьку, помаленьку залишають країну.
Україну.
А комусь же треба платити і пенсії, і податки треба платити, щоб мати з чого виплатити.
Ну, а тут друге питання, тут питання друге, має бути виробництво, а не купи-продай.
О, о, тут ви сто процентів праві. Якщо не, не буде
Має бути товар, деньги, товар, тільки не зі сторони з Китаю, а свій.
скільки було підприємств, заводів, скільки колгоспів було.
Де вони ділися? Канули в літо. Спочили в Бозі.
Всюди, по суті, вся Європа, і всюди йдуть якісь прогреси, ну а в нас поки що тільки регресія, бачу, на жаль.
Ну, якщо вірити Яценюку, то в нас сплошний прогрес.
Жить стало лучше, жить стало веселее, да, по тому принципу.
Да. Там хіба що малюють його з цими, е, з осліпними ушами вже почали малювати в газетах карикатури. Ну, ми відвлеклися від теми. Ковальчука винесуть вчителі. Бо це піти і тій людині з діабетом чи з якимись тими внутрішніми хворобами йому вже нікуди. Він там не потрібен на Заході. Мене приїжджають люди так.
Звичайно.
Мене при, приїхали сусіди за кордону, подивилися, як тут роблять, і так відкрито сказали, хлопці, як ви будете там робити, от, запитали, як там роблять, кажуть, хлопці, як ви отак будете робити, як там, ви дня не протягнете, вас до обіду розштрафують. Там е, ледарі не потрібні. Ти вдень маєш зробити роботу. Не бути присутній і щось ковирятися, а зробити певну роботу.
Навіть обідніх переривів там немає.
Е, невеличкий, там десь півгодини, двадцять хвилин, то поїв, все, до свидання. І роб, роблять світовий день, не роблять вісім годин, як в нас, хто скільки, там вісім, а роблять світовий день. І має ця робота, не встигаєш, включай лампу, роби далі, поки не зробиш. Не вправляйся, шукай собі легшу роботу.
Кажуть, кожен народ має те, що заслуговує, не знаю. Який розвиток України.
Я розумію, але при чому мій син? За рахунок мого сина вкрали гроші. Я був тільки що в Смаглюка, вибачався, почав вибачатися, що вкрали при ньому гроші.
То я
Він, бідолага, не знав, що крадуть гроші.
ну, гроші не вкрали, скажімо так.
Вкра... В інвалідів. В інвалідів.
І, і зараз їх використали, але не, не на то, на що.
Вкрали. Вкрали в інвалідів. Вкра... Своїми словами правильно називати, вкрали в інвалідів. То друге діло, куди використали. Але вкрали, чого не вкрали в лікарні, чого не вкрали вчителів, чого не вкрали в держадміністрації? Хай би поділилися, злодюги. Хай би поділилися, той голова, е, хто там був, е, Андрій Андрійович, як його, Руславський, хай би поділився, хай продасть хату свою тепер, чи квартиру, і верне гроші. Він дулю скрутить, покаже, де рука пришивається. Він у нас розумний. Коротше, по обстеженню ви нічого не зробите. Тут прописано, що повністю світового рівня обстеження. І лікування, а тому реабілітаційний центр не потрібен. Оце департамент охорони здоров'я накатав телегу.
Я вам поясню, що ми можемо зробити.
Мене не цікаво, тут написано, що е, про направлення в, світ, в, ті, в Київ на обстеження нічого немає, в Львів на обстеження.
Що
Хватає Кременецької лікарні. Хватає, робіть. Я прийшов, мені треба, щоб лімфоцити обстежили, е, ці е, лімфоцити, лейкоцити і фагоцити. І на якому рівні немає імунної системи сина. І алергія на якому рівні.
теж таких аналізів не робиться.
Та я, я тільки що був у неї, вона вас була. Я не знаю, про що вона говорила.
Ні, вона по-другому.
Вона по-другому, вона я в неї говорився. Вони не роблять. А тут написано, що роблять.
Де там теж не написано.
Там написано, що лікують, а от там є купа супутніх хвороб, які треба теж лічити в комплексі, як мені розказували лікарі. Воно все йде у вас в комплексі. Все взаємозв'язано, а другий розказує, яке відношення має імунна система до паралічу. То зовсім друге.
Щоб лікарня ліцензувалася, їй треба мати певний перелік лабораторних обстежень, інструментальних обстежень і так далі.
Є рівня, стандарт, стандарти рівня районних лікарень, є стандарти обласних, є республіканських. Я теж знаю це. Ну тут же не сказано, що він районної акредитації, тут сказано лікують. А лікують для мене означає повністю. Ну ладно, ця розмова вже пуста просто. Я закінчу.